Друзі, звертаюсь для тих, хто продає свої автівочки до власників, але не хоче заморачуватися тими показами щоденними, вечірніми і так далі. А бажає бути вдома і чекати щасливого дзвінка. Ваша автівочка продана, приїжджайте за грошима. От саме для цієї мети і працює наш карпарк. Ось, друзі, будь ласка, дивіться. п'ятдесят авто стоїть ось тут у нас. Мінівени, хетчбеки, універсали, все, що душа бажає, ось тут. А гляньте, дві третини ще вільних місць. Он комерційний транспорт є, будь ласка, також можна ставити. Хоч фури, хоч що заганяй. Ось там місця є. Так що дві третини, вісімдесят вільних місць ще у нас. І ми працюємо, друзі, щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої години, чотири менеджери, охорона, камери, все це для успіху продажу вашої авто. Два банки-партнери, працюємо з ними постійно, на зв'язку майже цілодобово. Так що ринок є ринок, так, я згоден, є швидко продажі, є трошки тугіші. Нічого скривати не буду, працюємо чесно, як є. Зато наша команда заряджена тільки на успіх і максимально працює для цього. Телефонуйте, пишіть, Карпарк завжди на зв'язку.